Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде новесенький інструмент. Таке все доволі цікаве, тому розпочнемо. Є в нас ось такий іч. Коштує він чотириста гривень. В коробочці ось такий. Потім є в нас мікрометр нуль двадцять п'ять, коробка та ось такий папірець разом з ним. Є ще два штангеля, один до п'ятнадцяти. Все працює, цифри всі видно. Стан дуже гарний, ціна чотириста гривень. І другий штангель до двадцяти п'яти. Також все дуже гарно проглядається. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Потім є ось такий патрон. Ціна шістсот гривень, це в нас двохсотий. Тут є ось така дирка, тому якщо, можливо, комусь на запчастини, або ще якось, або на відновлення. Потім ще є такий нутрометр. За нього будемо домовлятися, тому що ціни всі різні. Я думаю, що ми домовимося. І є два жужу. сто гривень штука, вони не працюючі. Що з ними я не знаю, тому комусь під ремонт також. Та мітчики М двадцять чотири і два, триста гривень пачка, в пачці п'ять комплектів, тобто десять штук. Ось так. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові новинки з інструментів, та ставте лайки, якщо ціни вас здивували. Всім гарного вечора! Чекаю вас у вайбері.